А я се поправила чи ні?
Ну,
Трохи.
відправилася сюди.
Де сюди?
Так, так.
Я капусту їла. Така ж від капусти груди ростуть.
Від е, свіжої молодої капусти.
Ну.
Ну, видиш, у нас капусти нема. Тут в мене нема, а в мами не знаю. Може, в мами є, ти не було там.
Та й того в мене грудей нема, бо в нас капусти нема.
Так? Ну, а ні, то, то не сміх. Бо думаю, синенька купила, з'їла, а на завтра груди виросли. То так, два-три місяці треба бути.
А що, як дівка з хлопцем вже жонаті, то е, вона що, не має права з другим побалакати собі, чи що?
Може, може балакати, мно не обійматися, не цілюватися. То категорично заборонено, бо воно цілування, обіймання, ну, воно приходить до е, всього, до всього.
До чого може привести?
Що, щоб він тобі не зробив дитину. Єден, то єден. Все, я добре їсти горіхи, добре, голова не буде боліла.
Як я файний хлоп, то голова не має боліти.
<laughs> Літа поломиш, поломиш.
Я хочу си якось... <laughs> Я хочу якось всістися поля.
Та ти така тяжка.
Та в смислі, я худа.
Ага.
А що, ні?
Ні, а ти не худа.
А яка?
Нормально, нормально. І свої лі.
Та я хочу бути фігурова.
Ти висохнеш на тріску, ти будеш здорова.
Ні, ну я хочу бути фігурова, але щоб там в мене була дупа, там груди тут файно.
А, то треба нічим не журитися. І, і грішма не треба журитися.
Та то так не буває.
Ой, Боже, як не буває, буває. У тебе чоловіка нема.
Я їду завтра нігті переробляти тут вона руку.
Не треба ще.
Та вже треба.
Дітка, та, а ти що, здоймати будеш?
Та, ті всі здоймають, <laughs> а і нові все накладають.
І воно болить, як е, зустанеш якого хлопа, то він скаже того, щоб я не видів.
В смислі?
Е.
Хлоп любить, коли жінка доглянута біля нього, коли в неї гарний...
Манікюр, педикюр, там, депіляція зроблена, вії, брови, волосся, файно вбрана, файно пахне там.
А що? Ні?
Ну, а, а, а в тебе ще має бути?
Треба нові нігті, бо на море треба їхати.
І море в голові. А як далі жити?
<laughs> Ну, то треба віддихнути, щоб далі жити.
А ти тут не відпочиваєш? Що ти тут робиш?
Треба плавати там, подихати солоною, е, солоним повітрям.
Щоб мама і тато переживали, щоб ще не втопила.
Там файно, природа, є море, хвилі.
А тут нема природи.
Я не дуже люблю варити їсти.
Ресторан близько.
Питають люди, хто має платити в ресторані.
Чоловік повинен свої доляри витягнути. Немає долярів, нехай дає копійки. А, а звідки та жінка має? Неї треба і перстень, і, і там ще плавки, і там ще ліфик, і все. І, і, а хлопові того не треба, і ні труси. Все. Що правда, то правда.
Ну так.
То, так.
Ми хочемо все і вбрати, і намалювати. Все правильно?
Ну, і, і, я що не знаю, я була молода, я знаю. Щоб я виглядала так люди, щоб то ще не сідав чоловік.
Я думала, я файна фігурова, а ви кажете, що я драбина.
Ні, ти дуже худа, дуже худа.
Ну то так модно.
Ну то що, а, а що, а як чоловік піде з, з тобою спати? Як ти шкіра й кості. Чоловік має до жінки піти, то це не та як подушка має.
Я йому підкладу подушку.
Напихайся. Лідка, напихайся, і чим більше буде їла, тим ти краще буде. Лідуню, я тобі дам двісті гривень.
Та мені не треба. Баб Маша, та я маю гроші.
Немає значення, а від мене сонечко.
Та мені нащо?
Лідуню, Лідуню, хоч намалювало.
Хлопи хотів їсти.
Так, а що ти їм дасть їсти?
Та я знаю. Гречка буде добре.
Ну, та гречка сам собою, але гречка земна не полізе в пісок. Треба сто грам. Ну, так, Лідуню, все, що правда, то не гріх.
Що, я мала помити йому машину?
Так, щоб ти знала, то буде твоя робота, що ти його любиш.
Ну, але то його машина.
Ну, нехай буде, але ти сідаєш, він тебе везе. Вставай, мий машину. І всередині, на подруї, на, на понатирай. Ось мені фа, стирку яку-будь.